В партнерстві з громадською організацією СІМ, з Міжнародним фондом відродження, ми розпочали на Самбірщині одночасно з експериментом реформи поліції реалізовувати такий громадський владний проект, який полягав в тому, що ми з безпеки повинен займатися хтось, як не державна влада, чи то поліція, чи то хтось інший.
Були проведені фокус-групи, і результати вразили усіх. Виявилося, що у питаннях безпеки люди поставили поліцію на останні місця.
Ми розширили поняття безпеки, бо ми зрозуміли, що безпека – це не тільки робота поліції.
Ми проводили анкетування мешканців. Дотепер скринька в нас в міській раді, тобто кожен бажаючий може внести свої пропозиції по безпеці жителів міста Рудки.
Нам потрібно спочатку було запитатися в цих громад, а що вони бачать для себе питання безпеки.
На перші місця опитувані поставили стан доріг, освітлення, пішохідні переходи, торгівлю алкоголем та превентивні заходи до запобігання злочинності.
Було прийнято рішення про фінансування камер відеонагляду в центральній частині міста.
Запровадження цього нововведення відразу дало свої плоди.
Крадіжка. Ми надали матеріали нашим правоохоронним органам і, відповідно, вони чітко спрацювали.
Також громади на Самбірщині висловилися за посилення безпеки на дорогах.
Проект по реконструкції вуличного освітлення. Тепер ми поставили енергозберігаючі ліхтарі, лампи. Тобто це дає нам змогу трішки зекономити. Таким чином ми зможемо в нічний час круглодобово освітлювати місто.
В опитуваннях та фокус-групах брали участь багато категорій осіб.
Ми бачимо різні верстви населення. Тобто як депутатський корпус, як члени виконкому, так і пересічні мешканці міста.
Іншим вагомим чинником безпеки мешканці назвали стан тротуарів.
Було багато звернень від педагогічного колективу гімназії, школи, також від мешканців, скажімо, пониження заїздів тротуарних, де переходи.
На сьогодні у всьому Самбірському районі ведуться у цьому керунку активні роботи.
Молоді мамочки можуть з колясками собі перейти, скажімо, там чи з інвалідним візочком.
Ми провели декілька фокус-груп з різними сферами життєдіяльності району. Це підприємці, священники, активні жителі громад, молодь.
Для вчителів головним пріоритетом було попередження злочинності, правопорушень учнями як в школі, так і поза нею. Головний акцент вони роблять на роз'яснювальній роботі з метою недопущення вчинення злочинів.
У нас жодна дитина не знаходиться на обліку у самбірській поліції.
Самі поліцейські із захопленням приходять на відкриті уроки в школі.
Можливо, у когось є якісь проблеми вдома з батьками, непорозуміння. Можливо, хтось не може і боїться це сказати десь на колектив, на публіку, бо вважає, що це погано і соромно. Я завжди тут є на місці.
Правоохоронці наголошують учням на те, що протиправні дії тягнуть за собою невідворотність покарання. Наступним пріоритетом безпеки мешканці виділили освітлення.
Ми розуміємо, що коли в селі вулиця освітлена, то там, відповідно, вже зовсім інший рівень безпеки. Люди почувають себе набагато безпечніше, менше крадіжок, менше негативних явищ. Вже станом на сьогодні, за останні 2 роки, ми реалізували більше 14 проєктів в селах по освітленню вулиць.
Вагомим фактором у втіленні концепції стала активність самих громад.
Раз активістами села Лановичі, П'яновичі, Максимовичі ми спільно зробили дорогу, дорога 7 кілометрів, фельдшерський медпункт в селі Лановичах того року зробили, великий спортзал, де діти можуть з трьох сіл ходити.
Ми приїхали в село і сказали людям: ніхто не змінить наше життя, ніхто нам не покращить нічого в нашому житті, якщо ми самі за це не візьмемося.
Всі ті п'ять пунктів, які ми зробили в рамках концепції.
Зробити красивий спортзал на об'єднану громаду. Використовується цей спортзал школа до обіду, після обіду дорослі і гуртки. Загальна сума була витрачена 600 тисяч і 200 тисяч дали на інвентар. Інвентар є вже на прикріплений, нові тенісні столи, канати, мати. До кінця 17 року ми плануємо поставити ззаді приміщення котельню на тверде паливо. Документація вже готова, рішення з Києва вже проведено.
Наступна річ – це ми говоримо так, що молодь не має сьогодні в селі дозвілля. Ми все-таки поставили собі за пріоритет розбудувати спортивну інфраструктуру. Тобто ми почали активну роботу над будівництвом майданчиків спортивних з штучним покриттям, а також встановлення тренажерних комплексів.
На ентузіазмі місцевих громадських активістів на Самбірщині створено добровільні пожежні бригади, які активно беруть участь у гасінні пожеж в регіоні. Це значною мірою допомагає у роботі Державної пожежної служби. В рамках концепції безпеки мешканці Самбірщини висловили бажання та інтерес до створення груп швидкого реагування поліції.
Все, йдемо.
Ми заступаємо з 7:30, якщо на день, до 20:00. Ми перші прибуваємо на виклик, будь-який виклик. Якщо там якийсь серйозний виклик, то вже слідчу оперативну групу скеровують.
Тим часом районна влада взялася за превентивні заходи попередження злочинності.
Ми рекомендували усім сільським, селищним, міським радам на території району встановити своїм рішенням обмеження щодо торгівлі алкоголю. І це також про це нам люди писали в тих анкетах, щоб встановити обмеження торгівлі алкоголю в магазині після 22 години, в барах, ресторанах після 24 години. В нічний час, щоб ця торгівля була зупинена. Тут можна сказати так, хтось з сільських голів, який переймається цією проблемою, підтримав нас, громада активна, виходить на дорогу, їде важкий транспорт, викликає поліцію, і цей важкий транспорт проходить вагу. Тобто, якщо більше 40 тонн в цій машині перевозиться, відповідно, вже є підстава для того, щоб покарати.
Попри досягнутий успіх, громади та представники влади на місцях не зупиняються на досягнутому.
Головним таким пріоритетом в цих питаннях у нас є будівництво, ремонт доріг в Самбірському районі. А отже, і розбудова інфраструктури навколо цих доріг. Це питання доріг від Самбора в напрямку Мостиськ і в напрямку Дрогобича. Відповідно, усі села, через які проходять ці дороги, будуть потребувати і обмежувачів швидкості, і пішохідних переходів, і освітлення цих пішохідних переходів.
А це не лише безпека водіїв, а в першу чергу мешканців сіл, через які пролягають автошляхи. В рамках концепції було визначено, що немає сенсу встановлювати дорожні знаки, обмежувати швидкість, коли є розбита дорога.
Ми спочатку хочемо там зробити нову дорогу і одночасно встановити згідно стандарту всі необхідні безпекові речі.
Концепцію комплексної безпеки розробила правозахисна організація «СІМ». Її експерти переконані, що успішне втілення та реалізація передбачених заходів у більшості залежить від самих мешканців.
Основна мета нашого проекту полягає в тому, що ми маємо активізувати громадян, активних громадян, а це саме ті громадяни, які ходять на вибори, ті громадяни, які керують зараз тою громадою, депутатський корпус, ну і керівництво поліції в тій громаді для того, щоб для вирішення певних безпекових проблем.
Експерти розуміють, що зусиллями лише влади та поліції буде складно досягнути поставлених завдань.
Розробляючи концепцію цього проекту та реалізуючи його і спілкуючись з громадами, Ми старались донести до них про те, що їхній комфорт та їхній добробут можуть забезпечити тільки вони. І це залежить від них. Безпека їхньої родини буде залежати від тих дій та тих вчинків, які вони будуть приймати в своєму житті. Вибрати голову та створити громаду – це тільки якась частинка справи. Для того, щоб почувати себе комфортно і безпечно в своєму регіоні, вони повинні самі докласти зусиль.
Минулого року концепція комплексної безпеки Самбірського району була затверджена Самбірською районною радою.
Ми закликали громаду до ініціативності, до активності і пообіцяли взамін підтримку з боку районної влади, з боку районної державної адміністрації. І ми сказали, що тепер не буде керівник в районі вирішувати, що в якому селі зробити. А громада, якщо організовується, є якийсь лідер, є добра ініціатива, ми будемо завжди чекати на цю ініціативу в паперовому вигляді, у вигляді заявки мікропроекту, і будемо обов'язково його підтримувати.
Практика та накопичений за останні роки досвід реалізації завдань по забезпеченню безпеки Самбірського району призвели до висновку про необхідність впровадження комплексного підходу в цій роботі у соціальній, побутовій, екологічній, комунальній сферах.
Ми побачили і конкретні проблеми в кожному селі, де проводилися ці опитування. Ми побачили проблему, яку можна вирішити з допомогою місцевої влади, з участю громади в конкретному селі.
Окрім точкових проблем, були виокремлені і загальні, типові для цілої країни.
Бо ми зрозуміли, що безпека – це не тільки робота поліції, це насамперед проблеми екології, це проблеми роботи пожежної команди, добровільних пожежних дружин, які в нас в районі створюються. Це значно ширший спектр проблем, і в тому числі питання роботи дорожніх служб. Тобто це такий вийшов у нас такий комплекс заходів.
Громада бажає, а влада реалізовує. Тобто влада є інструментом реалізації прав громадян, мешканців району, а громада визначає пріоритети безпеки свого регіону.
Ми говоримо разом громаді, що ваша ініціатива, внесок громади, внесок сільської ради, внесок району до цього долучається, і спільно разом ми кожну проблему таким чином вирішуємо.
Затвердили концепцію і в органах національної поліції. Зокрема, правоохоронці погодилися з правозахисниками, що безпека в першу чергу залежить від самих громадян.
Говорячи про безпеку, ми в першу чергу повинні зрозуміти, що безпека – це питання комплексне. І воно включає в себе не тільки діяльність правоохоронних органів, а взагалі всю систему, інфраструктуру, і в тому числі освіченість і розуміння громадян в тому, Що вони хочуть, як вони хочуть досягти безпеки або безпечного середовища, в якому вони хочуть жити.
Поліцейські пояснюють, що влада та активність громади в рази збільшать ефективність виконання поліцією покладених на неї завдань.
Розуміння населення, що вони бачать під безпекою. Чим вище ми піднімемо рівень правосвідомості, рівень обізнаності в питаннях безпеки населення, тим вище ми піднімемо рівень цієї безпеки.
Бо бутує думка, що хтось прийде і щось зробить. Насправді ми вважаємо, що все в руках громади.